Зазвичай мафія керує великими містами, але король Талси ламає це правило. Що буде, якщо досвідченого бандита після чверті століття у в'язниці висадити в глибинці, де головні розваги – це пиво, родео та ковбойські вечірки? Результат очевидний: навіть провінція стане полем для великої гри. Король Талси – це історія про людину старої школи, яка несподівано опинилася в новій реальності, але замість того, щоб зламатися, він вирішує побудувати свою імперію з нуля і робить це настільки вправно, що відірватися просто неможливо. Сьогодні ми розберемо сюжет, персонажів та головну провідну ідею серіалу і зрозуміємо, чому Король Талси – це одна з найсильніших ролей Сталлоне за останні десятиліття. Головний герой Двайт Генерал Манфреді. Він відсидів двадцять п'ять років, взявши провину на себе заради своєї мафіозної сім'ї. Та після звільнення замість нагороди отримує висилку у Талсу, штат Оклахома. Маленьке містечко здається далеким від великих грошей та впливу, але для досвідченого мафіозі це новий полігон. Він знаходить слабкі місця в системі і починає вибудовувати власний бізнес, не просто кримінальний, а цілком по-американськи креативний. Це не лише бандитська історія, а й драма людини, яка намагається адаптуватися до світу, що змінився. Серіал балансує між напруженими моментами, комедією і гострою соціальною сатирою. Центр історії, без сумнівів, Сталлоне. Його Двайт – це суміш жорстокого мафіозі і харизматичного діда, який роздає мудрі поради і одночасно може рознести бар вдрузки. У його погляді є і втома від життя, і холодна впевненість у тому, що він завжди переможе. Проте серіал тримається не лише на ньому. Є місцеві мешканці, які або бояться його, або стають союзниками. Молодь, яка бачить у ньому ідеального наставника, навіть якщо він діє по законах джунглів. І, звісно, опоненти, ті, хто не радий новому королю на їхній території. Кожна взаємодія – це міні-вибух, і саме у цьому серіал схожий на шахову партію, де Манфреді завжди грає на два кроки вперед. Король Талси дивує тим, як він поєднує гангстерську естетику з колоритом американської провінції. Замість хмарочосів Нью-Йорка – бари, ранчо і автомагістралі, замість класичних італійських ресторанів – забігайлівки серед пустельних локацій. Але саме на цьому контрасті серіал виграє. Мафіозі в ковбойському місті виглядає одночасно комічно і загрозливо. Операторська робота ідеально підкреслює цей дуалізм. Широкі пейзажі Америки чергуються з крупними планами Сталлоне, де кожна зморшка на його обличчі розповідає власну історію.
У центрі серіалу не лише кримінальні схеми, це історія про те, як людина старої школи стикається з новим світом. Двайт не розуміє інтернету, не завжди встигає за сучасними правилами гри, але має головне – досвід, непохитний характер і честь. Король Талси говорить про другий шанс, чи можливо почати життя заново, якщо тобі за сімдесят, і про те, що справжня влада – це не лише гроші, а й здатність впливати на людей навколо. Це серіал про час, який змінює все, але не може змінити суть справжнього лідера. Чи варто дивитися «Король Талси»? Однозначно так. Це не просто ще один кримінальний серіал, це історія, яка показує Сталлоне у несподіваній, але неймовірно органічній ролі. Він поєднує гангстерський пафос, гумор і життєву мудрість, створюючи образ, який не можна забути. Якщо вам подобаються історії про мафію, другий шанс в житті і харизматичних антигероїв, цей серіал точно вартий вашого перегляду. Король Талси – це доказ того, що справжній король не втрачає корону, навіть якщо опинився у вигнанні.